Ось вона, туалетна схема, пане Тимуре. Не треба далеко ходити і шукати. Парус, центр міста, парковка, яка не має ніякого відношення до комунальної парковки. Ось нерухомість у вигляді пластикового туалету. І ось залізобетонні блоки. Очевидно, зареєстроване майно отак має виглядати. І саме тут реконструкцією Олександрівської лікарні, воно на зверху, передбачається будівництво тут паркінгу за інвестдоговором. Ну, я так розумію, да? Тому не шукайте туалетні схеми де-інде. Ось вона, найбільша туалетна схема. Одна з афер, між іншим. Подивіться на стан інженерних мереж, які тут знаходяться. Приїдьте, пане Тимуре. Ви ж шукаєте історію з туалетними схемами. Ось я вам її показую. На Фейсбук можна подивитись публікації. Я йду зараз по території майбутнього паркінгу. Як ця територія, як ця земельна ділянка приносить непогані гроші в день за паркування в 35 гривень за годину з кожної машини. І не в бюджет приносить гроші. Хто за цим стоїть? Так, є інформація, що за цим стоїть цілий генерал, ну або прокурор Кудрявцев. Неперевірена інформація, але вона є. Скажіть, будь ласка, пане Тимуре, ну і Віталію Володимировичу питання. А як це на території лікарні, а це територія лікарні, повторюю, влаштовано отакий безлад? Що це за пост номер 1? А де пост номер 2? Ось це? Який із цих кіосків є нерухомістю зареєстрованою? Може, вхідна група є нерухомістю, яка зареєстрована на певних осіб? Тому не шукайте і не робіть вигляд, що ви шукаєте. Приїдьте, візьміть документи. Пан Буділов, я так розумію, видав уже якісь документи. Київпарктранссервіс якісь документи, очевидно, видав. Ну, хто написав ось це? Давайте, приїжджайте, поговоримо. Тут є про що поговорити в центрі міста.